Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з йоги. Ну що ж, переходимо на початок килиму, відводимо плечі круговим рухом назад, на вдосі підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємо долоні к серцю. Ще один раз глибокий вдих, підіймаємо руки, прогин в спині, видих, опускаємо долоні, намасте. Ще один раз вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, ще більше прогинаємося назад і на видосі опускаємо долоні, намасте. Налаштуємося на доволі енергійне заняття, прикриваємо очі, робимо глибокий вдих і ще глибший видих, відпускаємо всі думки. Тепер присідаємо в позу стільця, витягуємо руки впродовж вух і опускаємося вниз прямою спиною, складаємося навпіл. На вдосі дивимося перед собою і відстрибуємо назад в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі перетікаємо в собаку мордою вниз. Попружинили тут собаці мордою вниз. І крокуємо правою ногою вперед. На вдосі підіймаємося вгору. Задня стопа повністю опущена, поза воїна два. І тепер зробимо хвилі тілом назад, поза мирного воїна. Видих вперед, витягуємо ліву руку над головою. Вдих назад, видих вперед. І перейшли вперед, перейшли в планку, витягуємо праву ногу назад. І тепер коліно згинаємо і підносимо до локтя. Коліно, лікоть. Ногу випрямили і затримали ногу, опускаємося плавно в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Дивимося перед собою. Тепер крокуємо лівою ногою назад, позу воїна два. Стопа повністю правої ноги притиснута до підлоги. І зробимо знову хвилі нашим тілом. Вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед, ще вдих назад. І на видосі опускаємося нижче, трошки затрималися. І опускаємо обидві руки на підлогу. Ліву ногу відводимо назад, затримали над підлогою. І тепер згинаємо коліно, тягнемося до ліктя і розгинаємо ноги. Розігнули, зігнули, розігнули. І затримали ліву ногу над підлогою, опускаємося в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз, попружинили тут. Розслабилися, покачали тазом зі сторони в сторони.
Призгинаємо коліна і підстрибуємо на початок килиму, дивимося перед собою і на видосі опускаємося вниз. Тепер з круглою спиною підіймаємося вгору, розкриваємо груди і на видосі опускаємо руки вниз. Знову переходимо в позу стільця, руки над головою витягуємо і опускаємося вниз, складаємося навпіл, дивимося перед собою, відстрибуємо в планку, вдих планка, видих чатуранга, вдих собака мордою вгору, видих собака мордою вниз. Попружинили тут. Тепер крокуємо правою ногою вперед, випад, підіймаємося вгору і робимо крок лівою ногою вперед і назад. Вперед і назад, вперед. Можна затримати ногу над підлогою, коли крокуємо вперед, і назад. І ще один раз. Вперед. Затримали ногу попереду. І тепер розгинаємо ногу перед собою і робимо крок лівою ногою назад. Опускаємо руки вниз. Переносимо праву ногу над підлогою і тепер коліном правої ноги тягнемося до ліктя лівої руки. Коліно, лікоть. І випрямляємо ногу, затрималися і переходимо в чатурангу. Вдих собака мордою вгору, видих собака мордою вниз. Попружинили тут в плечах. І тепер крокуємо лівою ногою вперед. Права п'ятка притиснута до підлоги, підіймаємо руки вгору. І тепер робимо підкрок правою ногою вперед і назад. Вперед і назад. Знову можемо затримати праву ногу над підлогою. Вперед і назад. Вперед, назад. Ще один раз. Вперед, назад. Затрималися тут. І тепер крокуємо правою ногою вперед, затрималися, випрямляємо ногу і робимо крок правою ногою назад, вдих, підіймаємо руки вгору, видих, опускаємося нижче, ще якомога нижче, попружинили в випаді. Сідаємо ще нижче, якомога нижче. І тепер підіймаємо ліву ногу вперед і тягнемося коліном лівої ноги до ліктя правої ноги. Зігнули, розігнули ногу. Затримали ногу над підлогою, чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору, видих собака мордою вниз. Попружинили в плечах, дивимося перед собою.
Трошки відпочили, робимо глибокий вдих і опускаємося на лікті, поза дельфіна, руки можна зчепити в замочок. І тепер опускаємо таз вниз і вгору, вниз і вгору. Дуже гарна вправа для м'яз пресу. Вгору, вниз і вгору. Прогин спині, вниз і вгору, вниз і вгору, вниз і вгору. Ще затрималися в позі планки. І тепер опускаємо поперемінно таз зі сторони в сторону. Пробуємо доторкнутися стегном до килимка. Поперемінно опускаємо праву і ліву сідницю. Дуже гарна вправа для бокових м'язів. Ще один раз. І переходимо в планку. Видих. Чатуранга, собака мордою вгору. Вдих. І на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах, призігнули ноги і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих. На видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих, підіймаємо руки, прогин спині, видих, намасте. Ще один раз, глибокий вдих і видих, опускаємося вниз, дивимося перед собою, вдих. І на видосі опускаємо таз, і тепер робимо перекати нашою спиною назад і вперед, затримали ноги над килимком, назад, вперед, затримали ноги. Ще один раз і повністю стаємо на наші стопи. Залишаємося в позі стільця і відстрибуємо назад в планку. Чатуранга, вдих, собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабилися. Підстрибуємо на початок килиму, вдих, дивимося перед собою, на видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих. І на видосі опускаємося вниз. Ще вдих, розкрилися, видих, склалися навпіл. Опускаємо руки на підлогу, плавно опускаємося вниз, знову зробимо перекати назад і вперед. Затримали ноги над підлогою. Тепер можна розігнути ноги І зігнути. Піднялися, розігнули ноги, поза човна, зігнули, перекат, розігнули, поза човна, зігнули, перекат і повністю перекочуємось на п'ятки, залишаємося в позі стільця, попружинили трошки і складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою, відстрибуємо в планку, чатуранга, вдих, собака мордою вгору. І на видосі перетікаємо в собаку. Затрималися трошки, попружинили, покачали тазом зі сторони в сторони. І тепер хвилею перекочуємося в планку і назад таз відводимо. Пускаємо хвилі всім нашим тілом, спиною, хребтом, вдих, вперед, видих, назад. Відчуваємо себе хвилею, перетікаємо вперед. І затрималися в планці, видих чатуранга, вдих собака мордою вгору, видих собака мордою вниз. Попружинили в плечах, дивимося перед собою, призігнули коліна і тепер підстрибуємо вперед, схрещуємо ноги, переходимо в позу човна, випрямляємо ноги, міцний прес, тримаємо прес, три, два, один і складаємося навпіл, сідаємо в зручну позицію, відводимо плечі назад, робимо глибокий вдих, тягнемося вгору, опускаємо долоні намасте. Ще один раз, глибокий-глибокий вдих, опускаємо праву руку, за лівою тягнемося вправо. І тепер поміняли. Опускаємо ліву руку, за правою тягнемося вліво, розтягнемо бік. Покачали головою назад і вперед, розслабили нашу шию. Дуже добре, приємні відчуття в нашій спині, шиї. І опустили голову вперед, покачали головою від плеча до плеча, розслабили шию. Зробимо ще один глибокий вдих, витягуємо руки вгору, витягнемося якомога вище. І на видосі опускаємо руки до грудей, намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику.